Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер, це черговий відеоогляд на журнали Winx Club. І сьогодні у нас випуск п'ятдесят другий за листопад дві тисячі одинадцятого року. Обкладинку взяли з вісімдесят третього італійського випуску журналу. На обкладинці у нас Стелла, Муза та Блум у таких красивих коктейльних сукнях. А ці сукні з'явилися вперше о п'ятнадцятій, в п'ятнадцятій серії четвертого сезону. Але краще ми змогли їх побачити о двадцять першій, десь в двадцять першій, здається, о двадцять першій, двадцять другій, у двадцять другій серії, коли Аврора з'явилася. Тоді ми змогли побачити повністю їх в цих сукнях, і вони були неймовірні, шикарні. Особливо мені подобається Блум і Текна в цих сукнях. Ну, ще Флора така нічого. Музу, звісно, ми бачили раніше, ще в десятій серії, але саме всіх фей тільки в двадцять другій. Красива блискуча назва, як завжди. Отже, реклама журналів «Волшебна комната», привітання, реклама годинників по Вінкс, привіт, е, перепрошую, зміст. То був зміст, а це привітання. Так, реклама. Час Вінкс, усе про силу Космікс. Чарівний тест, про що ти мрієш. Все про зірок музики. Модний куточок, яскрава осінь. Реклама парфумів від Вінкс, а також обкладинка коміксу, який називається «Кам'яні велетні». Як ви бачите, можемо знову бачити пару Роксі Мануель, а також е, Камут, чарівник, який з'явився ще в шостому номері за червень одинадцятого року. Як я вам казав, з ним там на цілий сезон можна назбирати. Танці, спорт та розваги з Лейлою. Різні зимові розваги нам покажуть. Жива планета від Флори та Роксі. Веселі ігри, конкурс від клубу Вінкс. Знову реклама. Весела пошта. Весела пошта раніше клуб крутих дівчонок називався, тепер Весела пошта. Таке щось. О, оці плакатики Enchantix у мене є. Believix, на жаль, немає. І, напевно, не буде ніколи.
Так, весела пошта на чотири сторінки, є гороскоп і є реклама анонсу, анонс, вірніше, другого номера по журналі Pop Pixie. А також реклама дисків серії комп'ютерних ігор по Winx. І це, власне, весь огляд на даний журнал. Дякую, що були зі мною. І до зустрічі в нових оглядах.